Українці відкрили у Польщі майже 78 тисяч приватних підприємств, ФОПів. І тут не беруться під увагу різного виду товариства. Це майже 9% від усіх новостворених фірм в період від січня 2022 року по грудень 2024. А ти далі думаєш, відкривати чи не відкривати. І це ще не все. Європейський банк реконструкції та розвитку активно підтримує українських підприємців у Польщі. Уже понад 20 різних українських проєктів отримали до 30 тисяч євро на консалтинг, бухгалтерію, маркетинг, IT-рішення. Головне, щоб фірма була заснована після війни і заснована українцями. Тож, якщо ти у Польщі маєш ідею, не думай, є підтримка, є можливості, є тисячі українців, котрі вже це зробили. Якщо хочеш дізнатися більше про відкриття фірму, про податки, потрібна підтримка, пиши у приватні повідомлення, пиши в коментарі, телефонуй, номер є в описі профілю.